А що б ви сказали російському диктатору?
Ну, Путін хуйло.
Це те, що я повинен сказати, так?
Русский, русский корабль, иди нахуй, yeah.
Але <laughs> я просто хотів би нагадати йому, як закінчили Каддафі та Чаушеску.
Um, I just like to remind him how Gaddafi met his end. I like to remind him how Ceausescu met his end.
Я, я навіть, на жаль, не думаю, що російський народ має в собі достатньо любові до свободи, щоб покарати та притягнути своїх лідерів до відповідальності.
I, I don't think, unfortunately, the Russian people have the uh, the sense of freedom or the love of freedom to, to, to inflict punishments and to hold their leaders accountable.
Але я сподіваюся, що його кінець буде похмурим.
But I hope that he comes to a really grim end.
Я також сподіваюся, що в російській історії нарешті з'явиться поняття справедливості. Від часів ес ер ес ер, від часів громадянської війни ніхто в Росії не відповів за свої злочини, ніхто не відповів за злочини Радянського Союзу.
Uh, but I also hope there's some sense of justice. Um, in all of Russian history, uh, through the Soviet Union, through the Civil War, no Russian has been held to account for the crimes of the Holodomor, for the crimes of the Soviet Union, and I hope this will be the first time that there's going to be genuine justice for all those Russians who have committed atrocious uh, war crimes.
Я сподіваюся, що цього разу все зміниться, що нарешті буде справжнє правосуддя для всіх тих росіян, які вчинили жахливі воєнні злочини.